Дорогі брати і сестри, хочу вас всіх привітати, сказати: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми на цьому місці, тому що живий Бог. Ми на цьому місці, тому що Ісус, Він заступився за нас, за людей грішних, які були приречені на смерть. Мене звати брат Юра, я із маленького села, але із великої сім'ї. Нас батька було одинадцять, і сьогодні він доглядає семеро прийомних дітей, має помазання від Бога. І мені брати довірили молитися сьогодні за сім'ю, і скажу вам чесно, це близько мені. Правда? З власного досвіду скажу вам, що сім'я, вона переживає часто е, теж такі миті, що не може допомогти тільки один Бог може допомогти. Ніхто не може допомогти. Один тільки Господь. Але я вам скажу, що сім'я – це єдине, що у найскладніші часи постійно поруч. Постійно поруч. Ми, в нас було, були випадки, надскладні випадки, де свідчили не ми, а лікарі нам. Де свідчили не ми, а Божі чуда, які являлися в нашій сім'ї. Так трапляється, коли ти, християнин, свідчиш про Христа, а раз в житті трапляється другий, третій, коли не ти свідчиш, а тобі свідчать про Божу славу. Дорогі брати і сестри, я сьогодні хочу особливо кликати вас. Хочу сказати, що ваш голос, ваша молитва надзвичайно важлива. Ми зібралися тут не обряд звершити, не релігійну подію. Ми зібралися тут того, що ми діти Царя Всемогутнього, у владу, у владу якого Бог віддав усе. Він володар сьогодні на обставини нашої країни, на обставини світу нашого, людей і всього іншого. Сьогодні, дивлячись навколо, ми бачимо біду. За свій опит, я з дитинства віруючий, і з дитинства я прийшов до церкви, і за весь свій опит життя я вперше бачу так, щоб така була атака на сім'ю. За все своє життя я перший раз, оце війна, як розпочалася, і всі ці події, я перший раз це бачу. І мені страшно. Я віруюча людина, але мені страшно за сім'ї. Правда. І тому я хочу читати слово. Це Матвія, сьомий розділ, вибачаюсь, п'ятнадцятий розділ, з двадцять першого вірша. І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповідав їй ані слова. Підійшли вони, підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід».
У відповідь він сказав: я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля. Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: Господи, допоможи мені. А він у відповідь промовив: не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам. Вона сказала: так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: о, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш. І видужала її дочка тієї ж миті. Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. Дорогі брати і сестри, для мене ця подія викликає здивування в декількох моментах. По-перше, що як Ісус Христос не звертав уваги з погляду учнів. Учні бачили, що Ісус не звертає уваги, жінка кличе, ну по ділу ж кличе, правда? Про допомогу просить, про порятунок своєї доньки. Ісус собі йде. І вже допекло учнів, він каже: Ісус, зроби щось з нею. Ісус, зроби щось з нею. Дай, чи прожени її, чи скажи, що ти не будеш нею займатися, не будеш їй допомагати. Ця жінка йде далі і далі просить. Він називає її щеням. Вона далі просить, каже: так, Господи, не годиться. Але щенята мають право їсти крихти із столу своїх господ. Дивлячись на цю подію, я впевнений і з досвіду свого життя знаю, що коли ми просимо за інших людей, Бог це чує. Нам інколи здається, і навіть люди поруч з нас, духовні люди, можуть сказати, та ні, мабуть, це не спрацює. Наше сумління, наше тіло, наші, наші бачення можуть сказати, да як, молитися за сім'ї, які розлучилися, хтось виїхав за кордон, тут остались чоловіки, там жінки, діти, хтось воює на фронті, тут осталася сім'я. І ті, і інші вражені, і ті, і інші розлучені, мотиви різні, обставини різні. Але Біблія, вона говорить чітко, коли мене е, Бог е, сочетав з дружиною, я чув такі слова, що нас може розділити тільки що? Смерть! Іншого немає. Іншого немає. У сім'ї не може бути по-другому, не може бути інших обставин, коли ти розлучаєшся із своєю сім'єю. Тому що це крах, це біда. Ніколи доброго не буде. Скільки я перечитав книжок, і всі доктора, всі е, богослови говорять, що не може чоловік і жінкою розлі... розлучатися. Цього бути не повинно.
Коли ми будемо молитися сьогодні, я вас прошу, моліться за сім'ї, які сьогодні розлучені, які розбиті, обставини різні. Я нікого не осуджую і нікого не докоряю, ні разу. Я хочу з вами сьогодні разом долучитися і благати Бога, умоляти Господа, щоб Він врятував сім'ї, щоб Господь зцілив сім'ї. І для прикладу хочу зачитати місце ще одного Святого Письма. Це Євреїв, п'ятий розділ, сьомий вірш. Як Ісус турбувався в молитві? Під час свого земного життя Ісус звертав свої молитви й благання з голосінням великим та сльозами до того, хто міг врятувати його від смерті. Амінь. Я вірю Богу своєму. Я вірю Ісусу Христу. Я бачив, що Бог робить у моїй сім'ї. Я бачив, що Господь робить з обставинами, які кажеться, все, тут кінець. Тут не буде ні спасіння, ні толку. Це все, це кінець. Я бачив, коли Бог виводив, коли тільки там видна була тільки рука Божа. Він був відомий своєю побожною шаною Всевишнього. І тому Бог відгукнувся на його прохання. Слава Богу. Нам треба молитися за інших людей. Це має значення, це має силу. І всі, хто сьогодні зібралися на цьому місці, не подумай, не допусти своє серце, що це ж, ну, що не дуже воно й допоможе. Це неправда. Це неправда. Бог закликав нас турбуватися, світити іншим людям, іншим людям, вести інших людей. Хай Господь допоможе. Я прошу вас, моліться. Я думаю, що кожен із нас знає як мінімум одну сім'ю, за яку треба палко молитися. Назвіть імена їх батьків, їх дітей перед Господом. Скажіть Богу, якщо ви знаєте сім'ю, де чоловік на фронті, а тут сім'я, щось, щось не так. Щось уже тут не так. Назвіть ці імена Богу вголос. Скажіть йому так і так. Якщо не можете вголос про себе, назвіть імена цих людей. І буде так, що, кажеться, Бог не чує. І де кричить, поможи, не чує. А потім в один момент він вислухає і скаже, іди, твоя дочка здорова, ідіть, ваші сім'ї будуть воз'єднуватися. Схилимо наші коліна для молитви, хай Господь благословить і поведе нас. Господи наш святий Ісус, алілуя! Боже, Цар царів, Бог богів, Ісус, ми прийшли до Тебе, Господи, бо Ти володар, Ти цар всього, Ісус. Ти подолав смерть, Боже наш, щоби ми жили, Ісус, алілуя! Ти прийшов у світ, бо Ти шукав нас, шукав нас із розбитими серцями, із розбитими думками, з Зневажених, розтоптаних в бруді цього світу, Боже, Ісус, алілуя! Господи, Ти відкрив нам правду, Ти відкрив нам очі, Ісус, алілуя, Боже святий. Ми зібралися на цьому місці, я вірю, Боже, бо нам болить, нам болить душа, нам болить серце, Боже, ми бачимо, як нашу країну розривають, як нашу країну вбивають, як нашу країну опалюють вогнем, Господи. Ісусе, Ти наш порятунок, Господи, ми прийшли до Тебе кликати, Боже, і я ніколи не погоджуся з тим, що, що Ти, Господи, нас не почуєш. Я не погоджуся, бо я бачив, я бачив в дії Твою силу, я бачив дії, коли молишся за людину, за рідного, за близького, за друга чи за ворога, як Ти робиш свою роботу, Ісус. Тобі важливо наше серце, як і серце Ісуса, Він в покорі, Він в смиренні Тебе шукав на землі, Він в смиренні єднався з Тобою, Боже. Він шукав всякої нагоди молитися до Тебе, Боже. Він молився, молився палко, ревно, сльозми за людей, за нас, Господь, алілуя. І ми бачимо сьогодні, ми самі є свідки того, що Ти спас нас, Господь, що Христос молився за нас, і ми врятовані, Боже дорогий. Ми є свідки цього, Господь. Отче, Ти кликав, багато часу прийшло, що ми сьогодні маємо спасіння, але та молитва мала значення, мала силу, Господь, мала виконання волі Твоєї, Ісус, алілуя. Господи, ми молимо Тебе, просимо сьогодні. Ми знаємо, яке є цінне для Тебе і для нашої країни, і для нас. Сім'я, Господи, це найдорожче, Боже, що ми маємо на землі. Це найдорожче, найцінніше, в чому ми можемо жити, де ми можемо бути, де ми можемо заспокоюватися, де ми можемо сховатися, де нам можуть допомогти, Ісус, алілуя. Господи, прошу Тебе, ворог дуже боїться сім'ї, він дуже страшиться сильної сім'ї, Господи, тому він так повстав на нас сьогодні. Але Ти наш цар, Ти воєначальник, Ти наш священник, який поведеш нас у цій битві і даси нам перемогу, Боже святий. Вірю Тобі, Ісус, надіюсь на Тебе, Боже святий, Господи. І хочеться справді плакати перед Тобою, Господи, за наших дітей, за наших батьків, Ісус, алілуя, за рідних і близьких, за чоловіка, дружину, Боже. Прошу Тебе, врятуй, прошу Тебе, поможи, Ісус, алілуя, святий Боже. Я молю Тебе, Ісус, сьогодні, особливо молю за сім'ї, жінки, діти, яких батьків сьогодні, Боже, знаходяться за кордоном.
А чоловіки тут, Ісус, вони, Боже, сьогодні піддаються страшним нападкам дьявольським. Сьогодні ворог б'є їх дуже сильно, Господи, тому що неможливо в роз'єднанні мати повні стосунки. Неможливо, Боже. Тому я прошу, молю, зроби чудо, Боже, зроби чудо для цих сімей. Поєднай їх, Боже, зціли їх, Господь, воскреси їх, Ісус, алілуя. Тому що в цих сім'ях мають народжуватися діти, в цих сім'ях має зростати нове покоління, має зміцнюватися наша країна. Ісус, я молю Тебе, Боже, хай Дух Святий поведе, Боже, хай Дух Святий зільє від вогню свого. Молю Тебе, Боже, нехай всякі кордони будуть розламані, нехай всякі перешкоди будуть зруйновані, Господь. Нехай, нехай в серцях людей, батька і матері, запалає вогонь, який буде палити їх до самого воз'єднання. Боже, в ім'я Ісуса Христа благослови. Молю Тебе, Боже, щоб діти не забувалися свого тата, щоб діти не називали свого тата дядею. Боже, в ім'я Ісуса, молю Тебе, Господи, поможи, прошу Тебе, врятуй, молю, в ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, благослови, молю Тебе, Боже. Я також сьогодні прошу, моє серце болить і страждає за тих військових, які сьогодні насправді і захищають сім'ю, захищають дітей. Це перша їхня ціль, це перша їхня мета. Вони ладні своє життя класти за дітей своїх, за сімей своїх, Боже, алілуя. Молю Тебе, Ісусе, за їхніх дружин, за їхніх дітей, за їхніх матерів, за їхніх батьків, Боже Ісус, щоб вони не зраджували їм, Господь, щоб вони не перестали їм помагати, не перестали їх чекати, не перестали, Господь, за них молитися, Боже, прошу Тебе, благослови, щоб кожен воїн знав, я борюся за мою сім'ю, моя сім'я мене любить, моя сім'я мене ніколи не покине. Боже святий, благаю Тебе, поможи, Ісус, дай допомогти їм, Ісус, алілуя. Коли випаде нагода їм, Господь, говорити, коли випаде їм нагода їх потішати, дай потрібне слово, дай сили підставити плече, дай сили помогти фінансово, матеріально, Господь, фізично, Боже, в ім'я Ісуса Христа, щоб і ми в стороні не стояли, Боже, щоб і ми стали в боротьбу, Боже, в ім'я Ісуса Христа благаю Тебе, Боже. Я вірю, вірю, Ісус, що ця молитва має значення. Вірю, Ісус, що кожен сьогодні, хто кличе до Тебе, буде почутий. Вірю, Ісус, алілуя, тому що Ти молився і Ти почутий, а ми молимося до Тебе і будемо почуті, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Благослови також, Ісус.
Я невпинно молю Тебе, Боже, за сім'ї християн, які лишилися тут сьогодні. Я точно знаю, що ці сім'ї переживають складні часи. Їм теж важко, Боже. Дав в них мир в серцях, дав їх мир добрий сьогодні в будинках, Господи. Але зовнішні обставини напирають дуже сильно. І я прошу Тебе, Господи, щоби встояли діти, щоби встояла ж дружина, чоловік, Господи. Молю Тебе, Боже, тому що це сьогодні християнська сім'я, вона є сьогодні світильником для багатьох, для багатьох ця сім'я сьогодні є опорою не покинути країну, не розлучитися, витерпіти, почекати, надіятися, Боже, алілуя. Благослови, Христос, щоб християнська, євангельська сім'я, вона була світильником, вона була сіллю для людей, Боже. Нехай порятується багато, нехай багато сімей скажуть: ні, вони живуть, і я буду жити. Ні, вони вірять, і я буду вірити. Вони, вони терплять, вони надіються на Бога, і я буду надіятися. Хай буде так, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Нехай діти в цих сім'ях, вони, спілкуючись з нашими дітьми, були впевнені, що буде добре, що Господь з нами, що Бог нас веде. Він не оставляє тих, хто моляться, Він не забуває. Боже, прошу Тебе, веди нас, поможи нас, благослови, Христос Ісус, алілуя. Захисти, прошу Тебе, Боже, захисти, Ісус, алілуя. Нехай милість Твоя буде з усіма нами. Сьогодні нема тут ні одної людини, яка би не мала сім'ї. Немає ні одної людини, яка би не знала за сім'ю. Господи, прошу Тебе, поможи, прошу Тебе, благослови. Хто називав, які імена, хто просив, за яку дружину, чоловіка, за дитину, Боже, почуй, захисти, поможи, спаси, поєднай, Господь, в ім'я Ісуса Христа, прошу Тебе, Господи, наша надія тільки на Тебе, мій Бог. Довірятимемо ми тільки Тобі, Ісус, і молитимемо Тобі без перестанку, Боже, алілуя, тому що Ти наш Месія. І навіть коли Ти даси нам ту крихту хліба, ми врятуємося, Ісус, тому що Ти повернешся до нас, Ти даси нам спасіння. І коли ми приїдемо додому, ми будемо бачити славу Твою, ми будемо бачити з'явлення Духа Твого, ми будемо бачити Твою волю, Ісус, яка буде здійснюватися і чинитися в дітях наших, Боже. Бо ми сьогодні тут з Тобою, бо ми сьогодні взиваємо до Бога живого, бо ми сьогодні взиваємо до того, хто воскрес із мертвих, над ким не панує навіть смерть. Боже святий, благословення Ти для нас в усьому. Вся шана на Тебе, вся честь Тобі, Ісус, алілуя, Боже мій. Ми хочемо поклонятися, ми хочемо славити Тобі, Тебе, Ісус. Ми хочемо посвятити своє життя Тобі. Ми хочемо, щоб наші діти посвятили своє життя Тобі, Боже. Навчи, поведи, Ісус, яви славу, яви силу, Боже, алілуя, щоб наша країна возродилася християнською країною, Боже.
Де діти шанують батьків, де діти ходять до церкви своїми батькам, де діти шукають Бога, де діти вірять в Христа. Боже, прошу Тебе, благослови. Нам дай сили бути зразком, нам дай сили батьку і матері показати дітям, що сім'я це, це надпотужно, що сім'я це найцінніше. Господи, в ім'я Ісуса Христа, благослови. Нам треба допомога, Боже. Нам є нелегко, Ісус, нам треба Твій захист, нам треба Твоя поміч. Благословляй країну нашу, благословляй біженців наших, благословляй, Христос, в ім'я Ісуса Христа, переселенців наших, благослови військових, їхні сім'ї, благослови в ім'я Ісуса Христа. Нехай кожен відчує на собі силу і славу Божу. Нехай кожен на собі відчує сьогодні Твою любов, Твою турботу, Твій захист, Ісус, алілуя. Прошу Тебе, Господь, благослови. Все поклоніння, вся шана, вся надія тільки Тобі, мій Бог, бо Ти наш Спаситель. Амінь, Господь.